Памперси чоловіку вашому треба, да?
Да, да.
десять років лежачий.
Угу.
А що то за рани у вас?
А рани в мене ці трофічні, бо в мене варикозна хвороба.
Дуже тяжка доля бабусі. Вона багато чого розказала того, чого я просто не можу вставити відео. Там дуже жахливі речі звучали про те, що її чоловік бив разом з своїм сином. Вийшло, що чоловік отримав інсульт, і після інсульту вона мусить його доглядати.
Дорогі мої діти. Да.
Як ваші справи?
А не важно, що з ногою в мене рани не заживають.
Ми вам трошки хочемо фінансово допомогти після нашої розмови. Да, тут скоріше для вас, ніж для чоловіка, але я думаю, ви знаєте, як розпоряджатися грошима.
О. Ну, о, о, дякую ще.
Тут десять тисяч, тримайте. Хай вам допоможуть ці гроші, я впевнений, що ви витратите на те, що треба.
Ну, хай поможуть. Вони мені треба, бо і про себе, і про нього треба думати.
Вам і про себе треба думати, і про нього.
Який він не є, але він людина, правда?
Да. Ви тримайтесь, будемо вам допомагати.
Бо я вам, я вам, я вас дуже люблю і, і дякую вам за все, що ви є такі діти хороші.
Так шкода вас. Це вам від добрих людей, це такі люди добрі є.
Я так поняла.
Ви не одна.
Старайтеся діт, людям, які, да, людям, які більш такі, що хоч кусок хліба, нуждаються в хліб.
Про себе не забувайте і про своє здоров'я не забувайте.
Давайте ще раз вас обніму. Ну так шкода вас просто. Якщо щось треба, ви звертайтесь, добре?
Ну так.
Номер є, не соромтесь.
Дякую.
Так.
Щасливо, до побачення.
Бога.
До побачення.
Всіх благ і здоров'я.
Дякуємо. І, і
Здоров'я, здоров'я сили.
І вам.
вам теж.
І хай щастить.
До побачення.
До побачення.